«ЛОКУС: слідами руїн» надзвичайно важливий проект для нашого університету, для нашої країни, для нашої культури, тому що він торкається наших ран, які агресор наніс історії та, власне, культурі. Він торкається долі зруйнованих об'єктів архітектури, нашої історичної спадщини, розкиданої по деокупованих територіях. І, власне, предметом цього проекту буде дослідження, всестороннє дослідження як з боку експертів, так і з залученням студентів, як нам діяти з цією спадщиною, як її реанімовувати, чи потрібно відновлювати, чи натомість створювати щось нове. Думаю, що такий проект стане дуже потрібним місцевим територіальним громадам, представникам нашої влади, архітекторам, культурологам та всім, хто зацікавлений у тому, у пошуку вирішенні, що робити з зруйнованою спадщиною, як не допустити цього ще раз.
Всім привіт! Я Орест Амброс і я студент Львівської політехніки. Чому я вирішив прийняти участь у цьому проєкті? Тому що ми сьогодні будемо говорити про нашу спадщину і культуру. І збереження нашої спадщини, культури, всього того, що нам залишилося, що зберігає нашу історію і наш культурний код нації є неймовірно важливим, а тим більше в час війни.
Майструк Олена, Львівська національна академія мистецтв. Ми обрали участь у цьому, тому що, по-перше, це є надзвичайно важливо. Нам потрібно уже думати про майбутнє, яке настане після нашої перемоги, як ми будемо відроджувати усе те, що було пошкоджено і знищено.
Лукуть Валерій, Львівська академія мистецтв. Чому я вирішив взяти участь в даній конференції? Тому що відбудова після війни займе досить тривалий час, і ця задача припаде вже на наше покоління молоде, і мені захотілося більше розібратись в цьому, послухати ідеї інших моїх колег і прикласти якісь свої зусилля та ідеї в майбутній відбудові.
Мене звати Ася Павленко, я є студенткою третього курсу культурології в Українському католицькому університеті і сьогодні, тринадцятого травня, взяла участь в хакатоні «Локус пам'яті. Пам'ять versus історія», де насправді нам дали суперкласну можливість досвідчити себе і спробувати себе не суто не тільки як культурологів, культурологинь, але загалом як людей, які експертів, експерток майбутніх, які братимуть участь безпосередньо у відновленні, відбудові України післявоєнній. І робили ми це не самотужки, а в тісному, тісній співпраці з іншими експертами, експертками, зокрема молодими студентами, студентками, архітекторами або дизайнерами.
Що дало надзвичайний досвід, оскільки ми, хоча й самі по собі є міждисциплінарною програмою, але при цьому не так часто взаємодіємо з людьми, які, власне, зводять, оформлюють, піклуються про ті будівлі, які нас оточують, в яких ми працюємо, навчаємося. І, власне, досвід взаємодії з людьми, які займатимуться тими самими задачами, що і ми, власне, думатимуть про і робитимуть, і втілюватимуть відновлення України, українських міст. Хоча водночас ми ніби думаємо про це з різних позицій, дає нам можливість говорити про те, що Україна буде об'єднана і Україна буде відбудована. І всі ці процеси запускаються вже зараз, зокрема сьогодні на цій події.
Мене звати Галімова Анастасія, я студентка четвертого курсу культурології Львівського національного університету імені Івана Франка. Цей захід був для мене відкриттям, адже тут збираються здебільшого архітектори і дизайнери, що трошки не збігається із моїм фахом, але для мене було дуже цікаво і важливо дізнатися, яким чином ми зможемо реставрувати ті втрачені культурні пам'ятки, які у нас були, яким чином ми можемо їх зберегти, відновити і зробити так, щоб вони постали ще в кращому стані, аніж були до цього.